У Луцьку аж з п'ятого разу ліквідують просідання дороги на проспекті Волі. Йдеться, зокрема, про тендер Департаменту житлово-комунального господарства Луцької мерії на ліквідацію просідання покриття, заміну труби. Йдеться про тендер Департаменту житлово-комунального господарства Луцької мерії на ліквідацію просідання покриття і заміну труби зливової каналізації біля будинку на проспекті Волі вісім. І розв'язати проблему з просіданням намагаються ще з листопада дві тисячі двадцять четвертого року. З того часу комунальники оголошували аж п'ять тендерів, проте жоден з них, окрім останнього, так і не вдалося провести. Але в червні дві тисячі двадцять п'ятого року, через півроку, переможця таки вдалося знайти. Таким чином, освоїть понад чотириста сорок тисяч гривень львівське товариство Welt Capital. Ми пам'ятаємо, що це товариство останнім часом у нас на слуху, тому що багато тендерів і багато робіт проводить саме це львівське товариство. Ну і роботи мають закінчити до кінця цього року. Максе, а може там дорога просідає, бо їй просто теж важко дивитися на ці всі тендери?
Та думаю, дорога вже сама хоче звідти втікти, але поки тільки просідає.